Червень вже добігає кінця, і ми потрошку починаємо збирати врожай. Горошок, часник, цибулька на черзі, і наші грядочки звільняються. Виникає питання, що ж посадити цікавенького для того, щоб ці грядки не пустували до осені. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, що вирощувала, що планую виростити у другому обороті. А ви також не забудьте написати про свій досвід у коментарях, не забудьте про вподобайку, про підписку на канал. Я вам дуже-дуже за це дякую. Отже, найперше, що спадає на думку, це посіяти огірочки на другий оберт. І це таке найрозповсюдженіша культура, яку висівають після часничку, після цибулі. Знаю це напевне, бо маємо магазин з товарами для саду та городу, і зараз якраз ажіотаж на насіння огірків. А якщо плануєте, обирайте ультраранні, ранні сорти обов'язково, гібриди гарні, найкраще, бо я висіваю зараз лише гібриди огірочків, бо вони стабільно дають врожай, вони не гірчавіють. Пам'ятайте, що в серпні вже ночі будуть холодні, тому обирайте такі ранні, ранні, ультраранні. Дуже класний варіант. Дуже гарний варіант посадити картоплю. Так, ще раз посадити картоплю, для того, щоб у жовтні мати молоду, мати врожай молодої картопельки. Також дуже чудовий варіант, було таке в моїй практиці. В жовтні молоденька картопелька з маслом, з кропом. Це чудово. Якщо не пробували, обов'язково спробуйте висадити іще й картоплю. Можна посіяти зелені культури, будь-які. Можна посіяти шпинати, можна посіяти салати, руколи, базилік, все що завгодно, все, що встигне вирости. Єдине, що таким культурам обов'язково потрібен полив. Якщо не маєте змогу регулярно поливати, то толку буде мало. І схожість вас не порадує, і зеленої маси може не набрати, і буде гірчавіти салат той самий. Я ось планую посадити ось такий афіціон, він підходить для всесезонного вирощування. Читайте, на пакуванні має бути написано, щоб він був стійкий до стрілкування, до цвітушності. Також, що можна ще посадити? Можна посіяти моркву, можна посіяти бурячок. Матимете на осінь такі, знаєте, молоденькі овочі. Дуже класно це для діток. Маленька така бейбі-морква, така малесенька, у кого малі діти. Це дуже такий цікавий, дуже класний варіант.
Ще один варіант, що посадити, його мені підказали мої підписниці з Інстаграму, це посіяти кукурудзу. Кукурудзу можна посіяти через касету, я так практикую вже не один рік. Висів у касету у сорокову, таку з крупною ячеєчкою, а потім висаджую, коли звільняються грядки, висаджую на город. Але в нашому регіоні, це Полтавщина, це Кременчук місто, ми родом звідси, в нашому регіоні не виходить кукурудза у другому оберті. Замало дуже опадів, кукурудзі потрібна волога, тобто знову-таки або її садити під крапельний полив, постійно поливати, або якщо ви мешкаєте регіони, я знаю, дівчата із Волині, наприклад, висаджують з успіхом кукурудзу у другому оберті, бо в них постійно дощі, постійна вологість, кукурудза це любить. Я пробувала висаджувати у нас, не виходить, кукурудза не набирає зеленої маси, вона не формує так, як потрібно, качани. Тобто цей варіант я від нього відмовилася, не для нашого регіону. Але він можливий. Далі, що ще я пробувала висаджувати, це дайкон. Це така японська редька. Якщо ви любите редьки, редиски, різні там чорна ось ця ріпа, там редька, її можна посадити запросто. Ці всі культури полюбляють короткий світловий день. І зараз якраз буде із кінця липня в нас буде зменшуватися світловий день, і потрошечку-потрошечку буде ніч збільшуватися, день зменшуватися. Саме такі умови потрібні цим культурам. І тому дайкон виростає дуже гарний. Дайкон пробувала вирощувати, такий довгий, бо він буває різний, круглий і довгий. Вирощувала дайкони, не любителі ми таких, скажімо, культур. І мої хлопці, чоловік і син, якби вони не дуже полюбляють його, і тому вирощувати тільки заради мене одної, це потрібно там дві рослини виростити. Відмовилися також від цього варіанту, але якщо ви любите, обов'язково посійте, все у вас вийде. Що висіваю я, і вже не перший рік? Буду сіяти капусту. Залишилася в мене капуста з минулого, з минулого року, це пекінка, пекінська капуста. Маноко, цей гібрид дуже-дуже мені сподобався, дуже вона врожайна і вона виходить на всі сто відсотків, якщо посіяти її от якраз посеред літа. Матимете врожай. Вона дуже швидко наростає, це дуже ранній гібрид, десь сорок п'ять п'ятдесят днів, і вона, як зазначено на картинці, пройшов термін, потрібно її зрізати. Тому Висіваю у кілька етапів, щоб уся одразу вона не достигла. Тому що коли вона перестоює у качанах, пекінка, вона дуже часто хапає бактеріоз, вона починає гнити, вона починає слизнявіти, ну не дуже. Тому враховуйте, що ви маєте її одразу зрізати і з'їсти. Тому ось так з інтервалами десь у тиждень я висіваю пекінку. п'ять штучок посіяла, там через тиждень, днів через десять досію ще п'ять штучок і поступово висаджую. А поки на грядочках звільняється місце, так, тобто росте, частинка росте, частинка пустує, ці пустоти я засіваю сидератами. Це прекрасна така можливість, ви можете посіяти, якщо ви не хочете нічого, не плануєте нічого вирощувати на другий оберт на цих грядочках, зробіть їм оздоровлення, посійте сидеративні культури. Найбільше з усіх полюбляю я фацелію, ну це мій просто фаворит. Фацелія підходить для будь-яких ґрунтів, фацелія підходить, може рости після будь-яких культур, перед будь-якими культурами, тобто ось ця сівозміна їй не важлива, вона може рости перед і після будь-якої культури. Вона дуже гарно квітує, є медоносом, думаю, багато хто з вас знає. Але якщо ви плануєте у плані оздоровлення, як сидерат її вирощувати, то не допускайте цвітіння. До цвітіння маєте її скосити. Не перекопати, але скосити обов'язково. Можете також висіювати і гірчицю, але гірчиця влітку буде поганенько зростати. Вона полюбляє все-таки більш прохолодні умови, вона полюбляє більш вологі умови, а ви дивіться вже по своїм можливостям. Гірчицю дуже добре висіювати в осінь, коли вже прохолодно, коли вже заморозки, приморозки, ось туди гірчиця дуже добре росте і витримує всі негаразди. Влітку її часто з'їдає хрестоцвітна блішка. Як на мене, гірчиця не найкращий сидерат влітку, але дивіться по своїм умовам, бо в кожному регіоні країни може бути по-різному. Можна висіювати жито, можна овес, гречиху, будь-які культури вони підійдуть. Це буде дуже добре, тому що не будуть рости бур'яни у вас. Бо, знаєте, як свято місце, воно пусто не буває, і природа заселяє пусті грядочки, заселить бур'янами. Якщо ви не посадите щось культурне туди, то обов'язково там засіються бур'яни і буде вам іще додаткова робота. Отже, такі культури вирощувала я, пробувала вирощувати у другому обороті, а ви обов'язково напишіть про свій досвід. Щедрого вам врожаю, здорового вам саду і зустрінемося у нових відео.